Рекс прокидається з передчуттям пригоди. Сьогодні він відвідає динопарк, чарівне місце, де різні динозаври весело проводять час. Коли він виходить на вулицю, сонце яскраво світить, а в повітрі чути співи доісторичних птахів. Коли Рекс входить у парк, його зустрічають друзі Тріна, Стего і Птера. Вони всі з нетерпінням чекають на те, щоб показати Рексу свої улюблені місця в динопарку. Їхня перша зупинка – величезна диногірка. Це масивна гірка, яка звивається вниз із високого пагорба. Рекс та його друзі піднімаються вгору і по черзі спускаються вниз, сміючись протягом всього спуску. Гірка має форму бронтозавра, і це їхня улюблена розвага. Далі вони відвідують диногойдалки. Це великі гойдалки у вигляді гігантського птеродактиля, що літає в повітрі. Рекс та його друзі по черзі гойдаються на них, відчуваючи, як вони летять високо над динопарком. Після гойдалок група вирішує дослідити динопечери. Ці печери темні та загадкові, але також наповнені сяючими кристалами, які освітлюють шлях. Рекс веде вперед, і всі захоплюються блискучими кристалами навколо. Далі друзі натрапляють на динозаврове озеро, спокійну водойму, оточену високими деревами. Вони вирішують зробити перерву і похлюпатися в озері. Рекс навіть знаходить латаття, яке достатньо велике, щоб він міг на ньому сидіти. Після відпочинку друзі готові до виклику. Група направляється до великого динолабіринту з високих живоплотів. Рекс веде вперед, і разом вони проходять всі закручені повороти, зрештою знаходячи вихід. Після успішного проходження лабіринту друзі знаходять гарне місце для пікніка. Вони сідають під велике дерево і разом смачно обідають. Рекс приніс свої улюблені сендвічі у формі динозаврів, і всі насолоджуються смачною їжею. Після пікніка друзі направляються до диномайданчика, веселої зони з гойдалками та гірками. Вони грають разом, насолоджуючись та сміючись. Далі друзі знаходять динобудинок на дереві, велику дерев'яну конструкцію, побудовану високо на деревах. Вони піднімаються і насолоджуються видом на динопарк з висоти. Рексу здається, що він може бачити звідти весь парк. Раптом вони чують музику і сміх. Це динопарад. Всі динозаври у парку збираються разом, щоб приєднатись до великого параду, танцюючи та маршируючи по парку. Рекс та його друзі приєднуються до веселощів, танцюють і святкують разом з усіма. Після параду вони помічають повітряну кулю у формі трицератопса. Група вирішує полетіти, піднявшись високо над динопарком. Із кулі вони можуть побачити всі місця, які відвідали, і це ідеальний спосіб закінчити день.
Коли день добігає кінця, сонце заходить над динопарком, розмальовуючи небо у прекрасні відтінки помаранчевого та рожевого. Рекс і його друзі збираються на вході в парк, втомлені, але щасливі після своєї пригоди. Вони обіцяють повернутися до динопарку скоро на ще один веселий день. Коли зірки починають мерехтіти на небі, Рекс і його друзі починають шлях додому. Вони йдуть разом, обговорюючи всі веселі моменти і плануючи свою наступну пригоду.